Всіх вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні зокрема. У цьому випуску зробимо огляд на те, як аналітик Валерій Пекар описує вісім поширених міфів про розпад Росії. На його думку, він неминучий. Імперія зла цієї війни пережити не має. Отже, перший міф – ні, Росія не розвалиться швидко. Процес послаблення скрепів відбувається досить повільно, особливо з огляду на те, що основний скреп – це гроші, а Росія поки що може обходити значну частину санкцій. Ні, сама собою Росія не розвалиться, для цього потрібні систематичні зусилля, зокрема і наші на фронті, але не тільки. Україна має стати осередком боротьби корінних поневолених народів Р Ф за свободу і незалежність, а також співавтором нової системи колективної безпеки в Європі. Ні, йдеться не лише про національні республіки. Чимало нових незалежних держав не матимуть етнічної основи. Їхнім ґрунтом стане сильний регіоналізм, на кшталт Сибіру. Ні, це не буде надто схоже на тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Інша комбінація факторів породжує іншу траєкторію розвитку. Ні, не нові національні демократичні лідери стануть першими президентами. Ключову роль у розвалі імперії відіграватимуть нинішні путінські регіональні еліти. Ні, не всі новоутворені країни підуть одним шляхом. Власне, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Естонія, Україна та Узбекистан пішли різними шляхами. Ні, не всі країни матимуть проєвропейські цінності. Деякі з них набагато ближче до Японії та Південної Кореї, ніж до Франції чи Литви. Але Японія та Південна Корея – демократичні, економічно розвинені країни. Ні, не всі країни стануть демократіями. І не одразу. Ми йдемо цим шляхом уже більше тридцяти років, і ми ще не повноцінна демократія. Отже, немає сенсу говорити про швидкий розвал за лекалами тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і легкий шлях до демократії та процвітання. Однак це не означає, що остання імперія світу може пережити нинішню війну. Процес розвалу невідворотній, а його швидкість і формат залежать, зокрема, і від нас. Дякуємо нашим глядачам за те, що дивитесь та підтримуєте україноцентричний медійний простір, а також за те, що допомагаєте розвиватись нашому ютуб-каналу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі та залишайте свої дзвоники. Мене звати Павло Ковальчук і з вами зустрінемось у наступних відео. Будьте у фокусі, на все добре.